Тренування онлайн. Якщо ви це полюбляєте, якщо ви так тренуєтесь, я хочу вас дещо попросити. Будь ласочка, навчіться контролювати навантаження та відчувати своє тіло. Тренуючись онлайн, логічно, тренер не може підійти до вас, підкоректувати, відчути, почути і так далі. Та й взагалом ніхто краще з вас не знає, що потрібно на даний момент вашому тілу. Привожу вам приклад. Коли ви йдете до лікаря, лікар вас трогає і каже: тут болить? Ви такі: ні, а тут ні, а тут так. І дякуючи тому, що ви сказали йому цю відповідь, він вже знає, що вам потрібно і що далі робити. Сподіваюсь, ви зловили а мою думку і мій приклад правильно. А тепер давайте ми з вами повернемося саме початок до цих двох слів: це контролювати, відчувати своє тіло. Якщо складно, ви берете легше тренування. Якщо вам зашвидко, ви зменшите темп. Якщо починає щось боліти під час вправи, ви коректуєте техніку виконання або зовсім не виконуєте цю вправу. Тим більше, ми зараз всі тренуємося онлайн, або беремо якесь навчання онлайн, або просто ну зараз ера онлайн. І якщо ви не навчитесь це робити, це може потім вам сильно зашкодити. Тому вчимось відчувати своє тіло, контролювати навантаження, і все в нас буде з вами прекрасно. <laughs> Дякую вам за увагу.